Севгіль Мусаєва, журналіст, моя колега, представниця кримсько-татарського народу.
Доброго дня.
Давно я знаю, ще зізнаюся, з інституту, да, навіть в гуртожитку ми жили.
З інституту.
Ми ж тут ліміта всі в Києві, ну що ви хочете. Коли ти востаннє була в Криму?
У Криму востаннє була у жовтні місяці і досі не можу собі цього пробачити. Тому що мама мені казала: приїдь, приїдь, будь ласка. Я була зайнята спочатку запуском проекту, потім революцією. І там вже стільки часу не бачила ні мати, ні батька. Вони приїжджали єдине, що майже на Новий рік на Майдан.
Угу.
Їм дуже хотілося побачити все це на власні очі. І ось з цього часу не була, і зараз не знаю, як туди їхати.
Ну, що розповідають родичі, друзі, котрі там залишилися?
Ну, розповідають, ось я, звичайно, щодня спілкуюся і по декілька разів із мамою, що, в принципі, досі люди не зрозуміли, що відбулося, і досі вони там радіють, і досі вони лікують, я б так сказала, так на.
Лікують. Да. В репортажі Радіо Свобода там така парочка казали: «Боже, последний раз такая радость была, когда Гагарин прилетел». <gasps> Такі прямо, ну, такі в них сльози радості в очах.
І це неочікувано, ну як, я навіть не знаю, тому що ось вчора у нас вимкнули світло, наприклад, і я знаю, що є проблеми з банками, я знаю, що там всі люди скасували свої візити до Криму, ну як туристичний потік, тобто тому що зараз вже весна, і люди їдуть у Крим, так, на початку весни вже, коли тільки, тільки починає теплішати.
Де вони всі взялись, да, неочікувано, да? Угу. Ну так.
А зараз цього всього немає, і що буде там через там, 2 місяці, ніхто не знає, але всі радіють, що Росія їх...
Я знаю, що буде через 2 місяці. 9 травня вступає у силу закон, який забороняє критикувати цілісність Росії і висловлювати. Я до того, що тепер в Криму не можна буде робити те саме, що вони робили з Україною.
Ну, так.
Тобто, оце буде через 2 місяці, так? Ну і що зараз? Чи змінилося ставлення до кримських татар в росіян, в українців, які там живуть, які виступають за союз з Росією?
Ні, вони агітують активно за те, що, ну, ви може, все ж таки ви зрозумієте, що вам із Росією теж буде краще, але там, в принципі, такого ставлення не змінилося. Єдине, що вони не можуть зрозуміти нашу позицію, чому ми все ж таки виступаємо за єдність і за те, щоб Крим залишався у складі України.
Так.
Ну, вони цього не хочуть розуміти.
Рефат Чубаров дуже гарно, да, журналісті Life News пояснив, чому виступають проти. Не пригадуєш? Ну там він навів такий приклад. Уявіть собі, до вас в будинок прийшли, там... Ну, я не буду зараз переказувати, є це відео, можна пошукати в інтернеті,
Я просто стільки вже інтерв'ю передивилася із Рефатом Чубаровим, що...
в Ютубі цей шматок відео вирізаний під заголовком «Хіт». <laughs> Хіт, Рефат Чубаров об'ясняє журналістки, що то там, ну, дуже цікаво він пояснив.
<laughs>
Я не хочу навіть переказувати, але я не Рефат Чубаров, у нього дуже гарно.
Як, до речі, зараз Меджліс і що ти стежиш за цим?
Ну, я стежу, звичайно, тому що ну, ми створили цей волонтерський проект «КримSOS», в якому працює зараз там близько 60 волонтерів.
Ну, ти трошки ж віддалилася, але...
Це дуже велика кількість людей, які залучені у проект. Звичайно, я не усі новини завжди відстежую, але, в принципі, там, ну, знаю 90% новин, які з Кримського півострову. Ну, Меджлісу, звичайно, складно у цій ситуації залишатися, і там якісь новини щодо того, що Мустафі Джемілєву, наприклад, Джемільову заборонили в'їзд.
До речі, Джемілєв, якщо не помиляюсь.
Джемілєву, вибачте, так, <laughs> я теж Джемілєву.
Оце я не чекав, що я буду виправляти.
Ні, ну це я так.
<laughs> Ну, все. Я сам недавно просто... Ну, це дуже важливо для наших глядачів, тому що одні кажуть Джемільов, одні кажуть Джемілєв.
<laughs> Джемілєв, правильно, Джемілєв, але я все ж таки є, так, не через м'який знак О, а через Є, це правильно, так.
Да, і я подивився в Вікіпедії з наголосом, там вказано, да. Да. Перебив я твою думку, отакий я невихований.
І те, що йому там забороняють в'їзд на територію Криму, ну, то ця новина з'явилася там 2 дні тому, ну, це просто, не знаю, якась дурниця. І ще така дуже важлива річ, про яку там не говорять, але те, що, в принципі, там Кримом, можливо, буде там не керувати, а, можливо, мати відношення до цього всього Рамзан Кадиров з Чеченську Республіку, і вже там з'явилися новини стосовно того, що деякі чеченські бізнесмени приїжджають і вже там вимагають там 50% свого готелю віддати, чи там просто віддати готель. Тобто, ну, це вже процес розпочався. Цікаво, що буде далі відбуватися.
Питання в продовження, чи багато кримських татар готові прийняти російське громадянство?
Я не можу сказати, звичайно, за всіх, але всі мої знайомі, а в мене дуже багато знайомих кримських татар у Криму, вони одностайно кажуть, що ні, не будуть приймати російське громадянство.
За всіх? Угу.
І я теж думаю, що найближчим часом я поїду до Криму і відмовлюся від цього, тому що це треба зробити офіційно. Якщо я цього не зроблю офіційно, то там через місяць я автоматично стану громадянкою Росії.
Автоматично? Серйозно?
Так.
Я щось про таке навіть не чув.
Ну, є таке.
Тобто мені треба подзвонити своєму другу Боді Булизі, прес-секретарю. Ну, коротше, потім поясню. Тому що він теж ну, він з Коктебеля сам. Я не знав, що це так виявляється. Всі, хто прописані, да, це автоматично. І що і твій паспорт можна потім зайти забрати, буде лежати десь там.
Ну, у мене просто кримська прописка.
Угу.
Я прописана у Криму, у Керчі, і, звичайно, є така, не загроза, але є така вирогідність.
Ну, так. Верховна Рада визнала кримських татар корінним народом Криму. Так.
Ну, це теж дуже важливо, і я просто пам'ятаю, коли я ще була маленька, і скільки ми там кожного року, 18 травня, великі мітинги кримських татар, там було три там основні вимоги: там визнати Меджліс, визнати корінним народом, і третя така дуже важлива вимога – повернути історичні назви кримських селищ, тому що ніяких землянічних і виноградних не було.
Хотіли, так? Да? Угу.
Були дуже красиві кримськотатарські <laughs> Були дуже красиві кримськотатарські назви цих селищ, які там ми хотіли повернути, звичайно.
Приятное свидание, мені подобається назва села. Приятное свидание. Що все попереду. Спочатку повернемо Крим, а потім повернемо.
Ну, я теж, але все одно приємно, що все ж таки визнали. Тобто я можу сказати, що там особисто я.
Ну, але чи має це значення, коли Крим зараз фактично російський?
Ну,
Отак.
всі стверджують, що це допоможе до боротьби за Крим, але у мене є сумніви через те, що все, що відбувалося там у Криму, і цей референдум, і все воно було нелегітимним, воно було, ну, ніякої юридичної прозорості в цьому не було, але все ж таки це відбулося.
Угу.
І, тобто, скільки вже було порушень, і зараз вимагати від того, щоб там Росія якимось чином з цим народом погоджувала якісь дії, тому що це корінний народ Криму, і через те, що був прийнятий цей закон вже після референдуму, ну, я не знаю, у мене дуже великі сумніви, що хтось буде дослухатися, тому що вони не дослухалися до всього світу, коли все це відбувалося, так?
Угу.
Тобто майже жодна цивілізована країна не визнала цього референдуму.
Ну, давай повернемося до того закону, який я казав, що вступає в силу 9 травня. Там в Росії 9 травня, чого саме 9 травня, це так символічно, вступає в дію закон, який передбачає кримінальну відповідальність за, ну, людям, які виступають проти територіальної цілісності Росії.
Росія, це...
Це смішно, ну, мається на увазі, що тепер от вони заспівали, так? Але як ти думаєш, наскільки небезпечно буде кримським татарам в цих умовах і в дії цієї, да? Вони ж виступають за Україну <laughs> на території, яку Росія вважає своєю.
Ну, ще на початку цього всього, да, і коли відбувався референдум, було зрозуміло, що кримським татарам буде нелегко у всій цій ситуації, тому що вони не визнаватимуть, вони зазнають якихось утисків, які, в принципі, і були і до цього на півострові, тому що я, наприклад, кримська татарка, але я не могла вивчати там свою рідну мову у школі, ну, це така справа, тому що мені необхідно було назбирати 9 людей з усіх моїх класів для того, щоб вивчати там свою рідну мову.
Угу. Ну так.
А оскільки я була там, у нас було дві людини кримських татар у усіх класах, так, на паралельних класах, я не могла вивчати кримсько-татарську мову.
Угу.
Але там, думаю, що буде складно і
Угу.
ми ще почуємо дуже багато, напевно, таких ось цікавих речей стосовно того, що, можливо, якісь кримінальні будуть справи стосовно там того, що кримські татари там
Ну, добре, ми так прогнозуємо.
сепаратисти. <laughs> Ну так, да, це прогнози, це
Да. Прогнози. Єдине, що не можна недооцінювати людей.
у тій ситуації взагалі щось важко прогнозувати.
Вважають, там, що їх скільки там 10, 13%. Кримські татари кажуть, нас 20. Питання не в тому, скільки там відсотків людей, а в тому, що це корінний народ Криму і їм є за що боротися за свою батьківщину. Це люди, які пам'ятають моменти депортації, ну, ще старші пам'ятають, хтось, да, пам'ятають, ти розказувала теж, коли була минулого разу в ефірі, як ви поверталися, ну, там була маленькою, але все одно, ну,
Ну, пам'ятаємо. Ну, складно дуже. Мені дуже образливо за наших батьків, тому що, ну, там, ми молоде покоління, ми, в принципі, вже виросли, стали на ноги у нормальній країні, більш-менш, так?
так.
Там деякі там кримські татари, мої друзі, приїхали до Києва, в принципі, все нормально. А уявіть, як батькам, які там у віці там 20-25 років залишили там свої роботи, свої місця, дуже там, всі непогано жили достатньо в Узбекистані, приїхали сюди до Криму, все це там протягом 20 років будували, а зараз знову така ситуація, що невідомо, що буде. І ось за це середнє покоління, тобто бабусі, вони там пережили, вони повернулися, вони там, моя бабуся померла там на батьківщині, наприклад, вона дуже про це мріяла, дуже хотіла цього. А ось батькам дуже складно, тому що вони просто, в них розірване життя через всю цю ситуацію. Що буде далі, ніхто не береться прогнозувати.
От, до речі, ми згадували, а Мустафа Джемілєв сказав, що вони координують свої дії з київською владою, тому що кримських татар досить, ну, не так багато, щоб самим протистояти Росії. Але чи є серед кримських татар якісь радикальні такі, я не знаю, крило, яке не буде підкорятися рішенням Меджлісу, як ти думаєш?
Ну, собі.
Чи ти знаєш про це щось?
Ну, <laughs>
Ну, вибач, ти в нас експерт буде, може не такий експерт, але більше, ніж я.
мені здається, що було б дуже смішно вважати, що такого, ну, таких радикальних не є, немає, так?
Настроїв нема. Да.
Вони, звичайно, є, але я не можу сказати там про кількість їхню і про наміри, звичайно.
Угу. Ну так. Куніцин вчора подав відставку з посади постпреда президента на території Криму. Ну, тобто постійно представника. Да? Що це означає? Що взагалі він міг якісь функції виконувати, якщо кримська влада не визнавала київську?
Ну, Куніцин намагався, він приїздив до Турчинова, він розповідав, що там у мене є план дій стосовно Криму, але, як бачите, там Київ у цій ситуації зовсім ніякої допомоги, ніякої там не зміг виконувати, тому що протистояти у цій ситуації дуже складно, оскільки є військові, і там зараз усі дуже багато там говорять, а що б варто було робити нашим військовим, розпочинати війну, і що тоді?
Угу.
Україна була втягнута у війну. Тобто ситуація дійсно була надскладною. І там якісь... Заради єдине, що, наприклад, я особисто як громадянин України не розумію, чому там не було жодного там депутата. Там намагався приїхати лише Порошенко, якого там не пустили і так далі.
Ну, там були...
Намагався ще Ляшко приїхати, якщо я не помиляюся.
Да. Ну, його просто не пропустили через рамку, бо вила пікали там. Пі-пі-пі-пі.
<laughs> Ну так.
Я намагаюся жартувати в цій ситуації, коли не до жартів.
Ну, складно жартувати дійсно.
Але так, і їхали депутати, і, ну, кажуть, що вони почали їздити досить пізно. Туди поїхав одіозний, як його сказати, бізнесмен Балашов там.
Ну, все було запізно.
Ну, Балашов, да.
Все було запізно. Тобто, так само, як і попередня влада, ця влада теж все робила з таким запізненням у 2 тижні, там, у 3 тижні. Чому там цей закон про корінний народ не можна було прийняти, наприклад, до референдуму? Або, ну, в мене найцікавіше питання, чому, наприклад, військових не можна було вивести, там, наприклад, ті ж кораблі, щоб уникнути цієї ситуації, приниження військових, ну, це, що було у Ольшанському.
Угу. Ну так.
Я навіть не розумію, як це там військовій людині розуміти, там, і, що там тебе принижують там, військові сусідньої України.
І ти кажеш Києву, кажеш, що робити, а тобі кажуть, тримайтесь там, все нормально, пацани.
Да. А друге, ну, що мені взагалі не зрозуміло, Чорноморнафтогаз, це там дочірня компанія НАК «Нафтогаз України», яка там давала 1,6 мільярдів кубометрів газу. І у неї були вишки Бойка, які були закуплені по баснословній ціні. Так? Там дорожче, це був такий корупційний скандал. Чому їх не можна було вивести у нейтральні води? Чому все це господарство, яке було куплене минулою владою за підвищеною ціною, воно дісталося дуже без бою, без нічого цій новій кримській владі. Все дісталося. Тобто вони залишилися і з вишками нашими за 400 мільйонів, і з, ну, там корабель, наприклад, Ольшанський, якщо я не помиляюся, його все ж таки
Угу.
вивели з строю, тобто він не достанеться, але із там фактично всім там необхідним, да, танками, БТРами.
Угу.
Це просто, ну, не можна так здавати національний інтерес.
Добре, ти знаєш, яка сьогодні тема ранку і дня, те, що вночі сталося. В нас зараз є на зв'язку рівненський журналіст Олександр Курсик. Він може включитися вже у нас на телефонному зв'язку з прес-конференції правого сектора в Рівному. Доброго дня.
Доброго дня, друзі.
Олександре, розкажіть, що ж правий сектор заявив, що він відповідає.
Ну, щойно якраз відбулася прес-конференція в обласній державній адміністрації. Прийшли представники правого сектору Ярослав Гранітний, Роман Коваль, ще третього учасника прес-конференції, прізвище не пам'ятаю, Олександр звати.
Хлопці обурені тим, що сталося. Вони називають це, ну я б це назвав би як журналіст, що правий сектор оголошує війну холодну, не холодну, гарячу, запеклу, початкову, війну Авакову. І вони назвали те, що сталося сьогодні вночі на Рівненщині, замовне вбивство, перше вбивство в Україні, яке замовив міністр простої вільної людини, яка досі, за їхніми словами, не отримала жодної повістки ні в міліцію, ні в суд, ні в прокуратуру, і до неї питань не було. А тут його приїхали і просто розстріляли.
Угу.
Заяву, яку зробили, заступник міністра зробив і озвучив, яку розпулили по всьому інтернету, і вона їх ще більше обурила, тому що Олександр не відстрілювався, за їхніми словами. У Олександра були зв'язані руки назад, і його просто застрелили в серце. А так як пояснив заступник міністра, Олександр снайперськими пострілами відстрілював погони бійцям спецпідрозділу «Сокіл». Одному влучив у каску, але супермодна каска українських спецпідрозділів відбиває кулі, і куля полетіла в плече. Але, ну, відповідно, ніхто не зазнав поранень, все чудово. А вони за це, якби, відповідно, не, ну, застрелили, тому що він чинив опір. Як було насправді, важко говорити. Коли ми приїхали вчора вночі на місце події, Олександр уже, ми застали лише тіло. До речі, це теж викликало обурення не тільки у представників правого сектору, але й у громадськості, тому що бійці спецпідрозділу «Сокіл», застреливши, не знаю, нехай це буде підозрюваний, нехай це буде злочинець, вони залишили його на полі, там, де вони його застрелили, і поїхали. Але по дорозі вони ще захопили з собою одні люди кажуть, що 5 людей, інші люди кажуть, що 6 людей. І поїхали в Київ. А вже працівники кафе, де це все відбувалося, викликали і швидку, і міліцію. І тоді вже рівненська міліція приїхала, порушила кримінальну справу за фактом навмисного вбивства. А сьогодні з'ясовується, що якби це було не вбивство, а вже непокора працівникам спецпідрозділу. Ну, якось отак.
Ну, якось трошки дивно. Це можна ж простежити, наприклад, за викликами, які надходять на апарат 102, ну, тобто мається на увазі, чи справді викликали вони. Тобто, таким чином, от ви були вчора на місці подій вночі.
Ми приїхали, якщо подія сталася, здається, в 23:40, а ми на місце події приїхали о 12:40, за годину ми були на місці.
Ну, зрозуміло. І ви маєте на увазі, що, от, скажімо так, спецпідрозділ «Сокіл» УБОЗу, який брав участь в затриманні, ну, тобто, по суті, вбив Сашка, вони поїхали всі так, а залишили там, ну, когось залишили, ну, не просто ж тіло залишили.
Вони нікого не залишили, вони відпрацювали і поїхали.
Вони швидко відпрацювали. За попередньо одні люди кажуть, що у них було 5 автомобілів, інші люди кажуть, що в операції було задіяно 9 автомобілів. І тоді, коли приїхали вже і медики, і працівники міліції Рівненської, кафе було собі просто кафе, а тут якби лежав собі там тіло чоловіка.
Угу.
І були тільки ті свідки, які чули, що було багато пострілів.
Ну, зрозуміло.
Тобто передачі тіла затриманого чи підозрюваного від одних слідчих там чи оперативників іншим слідчим чи оперативникам вчора не відбулося. І тому рівненські міліціонери навіть не знали, що відбувається на їхній території. Ну, напевно, це класична схема, коли працює спецпідрозділ, тому що, ну, напевно, можливо, вони не довіряють там своїм колегам.
Ну, через це були перші повідомлення про те, що невідомі вбили Сашка Білого.
Невідомі, так.
Зрозуміло. І скажіть, що правий сектор планує у відповідь, якісь дії, чи вчинки, чи заяви?
Правий сектор, зокрема Роман Коваль, заявив, що вони не залишать кров їх побратима просто ось так ось. За кров їхнього побратима буде відповідати, як вони сказали, я наголошую, особисто міністр Арсен Аваков. І як це буде, вони будуть узгоджувати з керівництвом в Києві. Чи це буде відкрита війна, чи це буде помста якась, я не знаю, ну, якась особлива. Але, ну, те, що вони сказали, що якщо зараз влада вбиває патріотів, тих людей, які під час війни, яка ось-ось-ось розпочнеться в Україні, могли б допомогти країні, то це, ну, якби знов-таки повторюють ці самі слова, що це антинародна влада, що таку владу потрібно змінювати. І вони оголосили війну Авакову.
Скажіть, будь ласка, чи було запитання на прес-конференції, що насправді вигідно, то це може бути не міліції, насправді, а якимось людям, які хочуть дестабілізувати ситуацію, зараз от правий сектор поїде, застрелить Авакова, боже, там дай йому довгих років життя, наприклад, почнуться заворушення, скинуть Яценюка, там, Турчинова, Росія скаже Заходу, ви бачите, що відбувається, вони взагалі там у них хаос і дурдом. Ну, тобто, чи ставили такі запитання правому сектору, що, можливо, це якась провокація, ну, хоч міліція і запевняє, що це сталося так, що це при затриманні, але...
Ярослав Гранітний сказав, що до вчорашнього дня він думав, що по тих подіях і по тих погрозах, які відбуваються лідерам правого сектору у Західній Україні, за ними стоять ФСБшники і бійці російських <coughs> я перепрошую, російських спецпідрозділів. Але вже сьогодні він сказав, що це війна українців проти українців, зокрема Авакова проти тих людей, які не хочуть призначати, не дають можливості нормально призначити начальника міліції на Рівненщині. Це покарання Олександра Музичка за ті фрази, які він говорив персонально виконуючому обов'язки міністра. Тобто це, ну я не знаю, індивідуальна дуель, яка була, ну, вирішена ось таким чином чужими руками, так як пояснюють це бійці правого сектору.
Зрозуміло. Дякую вам за те, що були з нами на зв'язку. Закінчилась прес-конференція. Там Олександр Курсик, це журналіст з Рівного. За включення.
Дякую вам теж.
Прокоментуй, я не знаю.
Ну, не знаю, таке враження, що, ну, звичайно, я ще вчора і зранку, і, ну, просто в шоці.
Ти чому віриш? Ти взагалі читала новини зранку, да? Чи що це МВС заявив? Вночі, да.
І мені здається, що навіть не розуміють, яку скриньку Пандори вони відкрили, тому що, ну, не можна було цього робити ні в якому разі.
Ну, якщо вони казали...
Тому що вони, розумієте, правий сектор, вони і так не задоволені нинішньою владою, всім, що відбувається. І зараз просто, ну, це як красна, червона тряпка на бика може подіяти. Це може призвести дійсно...
Так як на мене діє аватарка Авакова на блозі «Української правди». Там.
Ну, так, ну, не можна, не можна.
Ну, ладно, це, да, жарти жартами, але тут не до жартів. І якщо вони кажуть, що було більш вигідно, наприклад, ФСБ прибрати Музичка, а прибрало МВС, питання, чи за МВС не стоїть ФСБ?
Ну, МВС...
<laughs> Ну, це вже такі...
Ну, це дійсно може дестабілізувати ситуацію зараз. Без того складно.
Будемо стежити, звісно, це центральна подія дня. Будемо дивитися за заявами політиків щодо вбивства Олександра Білого, Олександра Музичка. І все-таки от є ще кілька новин. Давайте ми подивимося. Кличко не виключає, що в Раді піднімуть питання відставки Турчинова. Отак от повідомляє прес-служба політичної сили. За підсумками роботи вже час робити перші кадрові висновки, каже лідер «Удару». Російське вторгнення триває, реакція нашої країни залишається повільною і слабкою. Стратегічні рішення ухвалюються кулуарно і вони незрозумілі суспільству. Політик відзначив, що головнокомандуючий має негайно вжити заходів для підвищення обороноздатності та захисту континентальної частини країни, а також наголосив на необхідності забезпечити виконання певних рішень про закриття кордонів від політичних гастролерів, про припинення пропаганди ненависті російськими каналами. І каже Кличко, що потрібні рішучі дії на місцях. А люди цього не бачать. Ну, зате люди бачать, як Турчинов каже Кличку, з першого разу треба інформацію сприймати і так далі. Ну, тобто Турчинов, звісно, поводить мімімішечка, ходить у військовій формі, там, ну, типу, позує з біноклями, але при цьому дійсно не всі задоволені діями Турчинова. Ти задоволена?
Ну, ви знаєте, стосовно того, що задоволений, незадоволений, кажуть, що під час війни не можна критикувати владу, але, не знаю, просто така бездіяльність.
Ну. Угу.
І коли я там розмовляю по телефону з 19-річним курсантом Академії ВМС, який співала гімн України, і він мені каже, ну, нас взагалі будуть забирати, а я не знаю, що йому відповісти. І він каже, ну, до нас ніхто з Міністерства оборони не приїхав, ми не знаємо, що робити, ми хочемо там служити Україні, ми це показали.
Угу.
І коли там Тимошенко в прямому ефірі, ну, звичайно, там Питання є, вона обіцяє, що вона забере там цих хлопців на материк після того, як Шустер про це говорить, і нічого не відбувається, і хлопці досі там, а Росія на них тисне постійно. Ну, і скільки військових у такій самій ситуації?
Ще запитання до тебе як журналіста з економічного блоку. Ти зараз сказала, що навіть запізнилась до нас на ефір, я тебе так спалю. Ти там готувала про Нафтогаз і про газ України, найбільші афери Бакуліна.
Ну так. <laughs>
От скоро буде на ресурсі Hubs.
Дякую за анонс.
Да, але от, про економіку я хотів ще дещо інше запитати. Про Крим. Крим може отримати статус особливої економічної зони. Таку заяву зробив на засіданні уряду вчора прем'єр-міністр Медведєв. Ну, що тобі відомо про діяльність таких особливих?
Я знаю, що про вільну економічну зону у Криму там до цього говорив Куніцин, що він там хоче все це перетворити і для того, щоб дати там можливість півострову розвиватися. Це було ще до референдуму. І, в принципі, ця ідея достатньо не нова. Ну, <laughs> стосовно там дій Росії на півострові, ну, теж складно говорити, що вони вкладають у поняття там вільної економічної зони, і що там, і яким чином буде все це складатися законодавчо.
Угу.
Якщо там, ну, в принципі, це може дати поштовх для розвитку, звичайно, регіону. Ну, якщо там Росія, ну, звичайно, так.
Тобто це реально, да, створити? І реально зараз врятувати сезон тим, що там зробити якісь пільгові путівки для росіян, вести їх туди масово автобусами, запустити російську цю пропаганду.
А ви думаєте, їм це потрібно, коли Сочі поруч там які
Ну, вони ж будуть казати, будь патріотом, Крим нуждається в твоїх деньгах за пахлаву, за орешки, за медовую, там, за це все інше.
є?
Ну, за готелі, за... Ну, на чому всі заробляли. Всі ми знаємо прекрасно, що багато хто критикував навіть свого часу, що ніби в Криму, там, ну, якщо так порахувати, то в Туреччині інколи дешевше відпочити в all-inclusive, наприклад, ніж
Ну, і сервіс, який у Криму, ми це ж теж можете пригадувати.
отримавши, да, наприклад, той самий сервіс можна в Криму, да, але це буде коштувати дорожче, ніж в Туреччині. Ну, то чи реально все-таки буде врятувати, як ти думаєш?
В цьому році, напевно, точно ні. Не знаю.
Добре, дякую.
Тому що дуже велика кількість українців, по-перше, їздила до Криму, цього теж не можна забувати. І чи поїдуть вони зараз особисто, ось ти поїдеш до Криму цього року? Ну, наприклад, так.
Севгіль, останнє питання. Хто винен, ми вже зрозуміли. Що делать? Що робити? Що буде далі?
Якщо б я знала, <laughs> не знаю, напевно, молитися лише.
Да.
<laughs> Ну, у мене таке.
Молитися.
І, не знаю, вимагати якихось дій від уряду більш, ну, не знаю, там, аргументовано, що треба все ж таки довести до їх розуму, що треба щось робити, тому що не можна втрачати просто так такі величезні шмати території і просто без бою все це віддавати.
Ну, тут був директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос, який сказав, що буде реконкіста, Крим повернеться і буде в нас військовий диктатор Наполеон, такий український, на чолі всієї країни. Це такі його прогнози. Так що, чи диктатор, чи не диктатор, але що Крим повернеться, всім хочеться вірити. І, в принципі,
Ну, я теж, я більш, напевно, більше тебе, напевно, в цьому зацікавлена, для того, щоб повернулася.
ну, набагато більше, бо ти звідти.
Ну, так, і дуже цього хочу, і сподіваюся, що так і буде, і що там, просто такі прогнози, що там Крим втрачено там на роки, на 10 років, ну, мені їх навіть не хочеться чути. Я все ж таки вірю, що там протягом року щось відбудеться таке, коли там все ж таки все це дійство, яке відбулося за місяць, фактично, так, навіть менше.
Твій земляк Богдан Булига, якого ми сьогодні згадували, <laughs> передавав тобі вітання і сказав, що в нього київська вже прописка, так що він не стане громадянином Росії, але він каже, що він розмовляв з тещою, яка там в Криму, ну, <laughs> і вона взагалі думає, як їх швидше вже в Крим звідси з Києва забрати, бо думає, що в них тут в Києві взагалі капець, треба ж забирати вас звідти, рятувати з Києва.
Ну, йому цього не загрожує. Ну, так, так. Бандерівці всі.
Да, це...
І що хотіла сказати, що коли все це відбувалося, і люди дуже активно реагували на цей вчинок Ігоря Мірошниченка із Пантелеймоновим і казали, що, Боже, як добре, що ми від них відокремилися, тому що у нас більше такого не буде.